Машина завойовника Porsche Cayenne Turbo з 4,8 літровим двигуном. Ви уявляєте, як тут тапку в пол давить? Вона прям зірветься з місця на 21-х дисках, в чорному строгому кольорі, з безключовим доступом. Ось такий розкішний салон від Porsche з панорамою. Ось таке в нас кермо, оздоблене шкірою. Бортовий комп'ютер дійсно, як у пілота F-16. Всі датчики, все показується на цій розкішній приборній панелі. А задній ряд, до речі, перейдемо до нього, також має свою бортову панель з всіма регулюваннями сидінь і температури. Акустика від Burmester. Тут звук просто як у королівському палаці, наче. Дійсно, вихлоп. Тут, можливо, не так чутне, але дійсно виглядає дуже погрожуюче. Ось такий місткий багажник. Звичайно, що все на кнопочках. 10-й рік, а уже Porsche в ці роки всіх опередив. Тож, якщо сподобалося авто, шукайте його у нас на бульварі Миколи Міхновського або на сайті AutoStar, чи в застосунку AutoClub 365.